Без підніжок та кидків у ноги в греко-римській боротьбі головне – техніка та сила. Але видовищності спорту не займати, кажуть організатори турніру. Вже вчетверте змагання відбуваються в Рівному. Кількість учасників щороку зростає.
Проводимо ці змагання, міжнародний турнір на призи президента Рівненської обласної федерації боротьби Олександра Коронова. З кожним роком турнір набуває все більше і більше можливості. І з кожним роком додається більше країн, які приїжджають до нас на цей турнір. Всього приймає участь 240 спортсменів з різних країн. Це з міст України, а також закордонні команди.
Олексій з першого класу на татамі, щоденні тренування та спаринги за 11 років сутичок не відбили у хлопця бажання перемагати.
Вже займаюся 11 років. Турніри. Цей турнір так, щоб проборотися, почувствувати суперників. Це ми приїхали з чемпіонату України, а це просто проборотися на цьому турнірі, підготуватися до України отборочної на чемпіонат Європи, міра.
Спортсмени з Литви, Німеччини, Польщі, Білорусі та України визначали кращих впродовж 3 днів. Тренери чи не усіх країн задоволені, кажуть, нині велика рідкість турніри такого гатунку. Тому залюбки і не вперше приїжджають в Рівне.
Хороший уровень, хорошая организация. Ребята борются, повышают мастерство. Ровенские мальчишки приезжают и к нам, и мы к ним, и они добавляют, это видно. Повышается мастерство, дружат с нашими ребятами. Вот это, мне кажется, главное.
18 комплектів нагород знайшли своїх власників. Учасники роз'їхалися по домівках. Попереду у хлопців нові турніри та перемоги. Ігор Шумик, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.